Росія, Путін і Москва. Як висловлювати своє ставлення через правопис та як писати те, до чого ми ставимося із зневагою. Це освітній проєкт «Proмову». Я Софія Здоровець. Ми починаємо. Зовсім нещодавно стало відомо такі слова, як Російська Федерація, Росія, Москва, Московія, Московське царство, Російська імперія, Державна дума РФ тощо можна писати з малої букви. Таке рішення ухвалила Національна комісія зі стандартів державної мови. Утім, відверто кажучи, тішитися ще надто рано. Так, написання цих слів із маленької букви не будуть вважати помилкою, щоправда, лише в неофіційних повідомленнях. На жаль, у документах ми й досі назву країни-агресорки вимушені писати з великої літери. Наші кореспонденти поспілкувалися з українцями і поцікавилися їхньою думкою щодо такої ініціативи.
Пишете Росія з великої літери чи з малої?
Я взагалі не пишу Росія.
А чому? Що вплинуло на ваш вибір?
Нема приводу писати про неї, вона для мене відсутня як держава.
А якби писали, писали з великої чи з малої?
Та мені байдуже, від того якість росіян не змінюється.
Цікаве питання. Тому що юридично треба писати з великої літери. З чисто моральної точки зору треба писати з маленької.
А ви пишете з якої?
З маленької.
А що вплинуло на ваш вибір?
2014 рік.
А чому з маленької? Що вплинуло на ваш вибір?
Не подобається вона мені, дуже погана країна.
Да сейчас модно стало с малой литеры. Ну,
А ви пишете з малої чи з великої?
я вообще не пишу таке слово, забув про неї.
Маленької.
А чому? Що повпливало на вибір?
Ну, якби писати з великої літери, це якби висловлення поваги. А яка може бути повага до держави, яка на нас напала?
Пишете Росія з великої літери чи з маленької?
С этой, вообще, с нижней такой, знаете, есть совсем маленькой.
А чому? Що вплинуло на ваш вибір?
А по телевизору такие слова нельзя говорить.
Якщо ми вже заговорили про написання слів із великої чи маленької букви, то чому ж не розглянути цю тему більш детально? Сьогодні зосередимося на правописі власних назв із великої літери. Для початку з'ясуємо різницю між загальними і власними назвами. Загальні означають спільну назву однотипних предметів або явищ. Наприклад, такі слова, як річка, собака, школяр чи дівчина – це загальні іменники. А от власні означають індивідуальну назву конкретного предмета, що вирізняють його із низки однотипних, наприклад, Київ, Дніпро чи Україна.
Отож, повернімося до написання власних назв із великої букви. Почнемо із найлегшого. Власні імена, сюди ж ми відносимо прізвища, імена по батькові, клички та прізвиська. Нестор Літописець, Соломія Йосипівна чи Бублик, якщо це кличка собаки або ж будь-якої іншої тварини. Усі ці слова ми напишемо з великої літери. До речі, назви дійових осіб у літературних творах чи найменування міфічних істот ми також напишемо з великої. Мавка, Дід Мороз, Бог Перун. Релігійні назви також маємо писати з великої букви. Наприклад, Матір Божа, Бог, Святий Дух. Але зауважу, що назви самих релігій з малої, тобто християнство чи буддизм, потрібно писати з малої літери. Також ні для кого не буде секретом, що географічні назви пишуть із великої букви. Це, мабуть, відомо всім ще з перших днів навчання в школі. Але для тих, хто, можливо, трішки забув, нагадаємо, усі слова пишуться з великої букви у назвах держав та адміністративно-територіальних одиниць. Наприклад, Арабська Республіка Єгипет, Україна чи Сполучені Штати Америки. Лише перше слово будемо писати з великої букви у назвах автономних областей та округів, а також країв, областей, районів. Наприклад, Київська область, Фастівський район або ж Голосіївський район. Якщо вже заговорили про географічні назви, то тут варто зосередитися й на більш локальних. Із великої букви пишуться назви вулиць, бульварів, провулків, проспектів, майданів, площ, парків, шляхів, як і залізничних, так і морських, каналів. Але родові найменування пишемо з малої букви, тобто Андріївський узвіз. Андріївський – це власна назва, тому й писатимемо з великої букви, а узвіз – це родове поняття, тому з малої. Аналогічна ситуація із астрономічними назвами – планета Марс чи сузір'я Велика Ведмедиця. В архітектурних пам'ятках, церквах і соборах теж власна назва з великої букви, а родове поняття з малої. Михайлівський собор, Золоті ворота чи Києво-Печерська лавра. Коли говоримо про Майдан Незалежності, як про площу, то Майдан – це родове поняття, а Незалежності – власна назва, тому перше слово з малої літери, а інше з великої. Утім, тут є нюанс. Якщо згадуємо про Майдан Незалежності в історично-революційному аспекті, не озвучуючи його власну назву, а кажучи просто Майдан, то це слово пишемо з великої літери.
У назвах найвищих державних, українських та міжнародних установ чи організацій будемо писати з великої літери всі слова. Наприклад, Верховна Рада України, Кабінет міністрів України, Конституційний суд України, а також Організація Об'єднаних Націй чи Товариство Червоного Хреста. А як же бути з установами, закладами чи товариствами не найвищого рангу? Тут усе просто. Пишемо з великої букви лише перше слово – Товариство екологів чи Міністерство освіти і науки. Порівняємо. Кабінет міністрів України – одна з найвищих установ, тому всі три слова з великої літери. А от Львівський національний університет не належить до установ найвищого рангу, тому лише перше слово з великої літери. А от те, що точно любить наш народ, то це святкувати. У назвах історичних подій, епох, календарних періодів і свят з великої букви ми напишемо перше або єдине слово і власні назви. Наприклад, свято врожаю, Новий рік чи День учителя. Зауважу, день народження не є державним святом чи знаменною датою, тому це сполучення слів поза правилом. Усі слова ми писатимемо з малої літери. Також важливо пам'ятати, в назвах найбільших державних свят з великої пишемо не лише перше, а й усі слова. День Незалежності України, День Соборності України, День Конституції України. Віримо, що зовсім скоро цей список доповнить День перемоги України. А зараз до того, що вже так полюбилося нашим глядачам. Сьогодні в нашій традиційній рубриці новий мовний допит для пересічних українців, щоб визначити рівень їхніх мовних знань. Хто опинився під прицілом, дивимось.
Скільки слів має сучасна українська мова? Близько 320 тисяч, близько 260 тисяч, близько 180 тисяч.
Другий варіант.
260.
Так.
Що таке тремпель?
Це вішак.
Що означає фразеологізм «сісти в калюжу»?
Невдачу. Потерпіти якоїсь поразки.
Як правильно просити вибачення? Вибачте мене, вибачте мені чи вибачаюсь?
Вибачте мені.
Слово по батькові пишемо разом, окремо чи через дефіс?
Разом.
Військовий квиток чи військовий білет?
Білет.
Головний біль чи головна біль?
Головна біль.
Продовжіть крилатий вислів. Краще синиця в руках, ніж...
Журавель в небі.
Яка частина мови вказує на предмет, але не називає його?
Не знаю.
Розмова трьох і більше людей називається?
Діалог.
Пишіть грамотно, вчіть українську й дивіться освітній проєкт "Proмову". Зустрінемось за тиждень.